Історію нам не забути, бо пам'ять наша не стерта. Згадаймо сьогодні Крути, двобій між життям і смертю. Триста під вітром колос, триста луною в полі. Скільки дітей загублено в твоїй, Україно, долі. Христос рождається! Доброго дня, дорогі краяни! Серед героїчних сторінок нашого минулого є коротке слово «Крути». Коротке і водночас величне слово. двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року це дата, полита кров'ю молодих студентів та учнів, яких згуртувала і надихнула на подвиг одна єдина, одна єдина мета – захистити рідний Київ. Тож оголошуємо панахиду реквієм до сто п'ятої річниці пам'яті Героїв Крут відкритою.
Щоби Господь Бог оселив душі їх, де всі святі праведні спочивають. Милости Божої Цар. Сьогодні творимо ту молитовну пам'ять молодим людям, які віддали своє життя за волю і незалежність українського народу. Великим завданням тих, що живуть сьогодні, нас із вами, є те, щоби, починаючи від тих найменших дітей, напевне, із пелюшок, формувати серце майбутньої українки і майбутнього українця.
В любові до країни, держави, свого народу, в любові до ближнього і в любові до Бога, який сотворив усе. І хоч великою ціною життів, але дасть Бог нам сили перемоги, і війна завершиться. І нашу країну, нашу державу, наші міста і села переймуть ті, хто сьогодні стоять тут, на тому задньому фронті нашого сьогоднішнього заходу. Наша молодь, наші студенти, наші діти. А в руках сьогоднішніх вихователів, вчителів, священників, культури і влади, в руках сьогодні є те горнило, де формується їхнє серце і їхнє сумління. Тому такими незвичними сьогодні є ті слова, що наше майбутнє є у наших руках, бо так воно і є. На яких цінностях і з якими поглядами зможемо сформувати нашу молодь, таких в майбутньому священників, провідників держави, вчителів, вихователів, лікарів. Таке суспільство будемо в майбутньому мати. Тому, дорога молоде, дороге студентство, сьогодні наш взір є направлений на цей пам'ятний знак, що позаду мене. Але наш духовний взір є направлений на вас. Бо в ваші руки буде вірено наше майбутнє і нашу старість. Тому будуйте себе на основі Божих заповідей. Будуйте, щоб у своєму житті передати віру своїм майбутнім дітям не менше, ніж сьогодні покоління ваших батьків вам старається передати. Любіть Україну не менше, ніж сьогоднішнє покоління захисників, серед яких не раз є і сивочолі люди, які з любові залишили свій дім, родину і поспішили захищати ваше і наше майбутнє.